Всім привіт, з вами Detnir, і сьогодні я буду робити точений мідний дім, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і я починаю. І так, давайте робити точений мідний дім. І так, е, робимо точений мідний дім, ну, е, будуємо його, ну і робимо. Ну, тому давайте робити його. І так, робимо отакий дім, ну, точений мідний дім робимо. Ну, і далі вже е, буду робити, якби я, ну, якби підлогу собі робити буду, тому давайте робити її. І так, що е, необхідно ще робити? Ну, мені необхідно ще робити, якби, ну, дах, ну, е, робити, ну, дах, ну, якби так, ну, тому давайте робити, ну, е, то, що, ну, дім, е, точний мідний дім робити, ну, тому що він із е, точеної міді, ну, тому давайте робити отакий дім. І далі, що я буду робити ще? Ну, далі необхідно мені робити, якби, от, ну, от, оце так, ну, тому давайте робити. І так, що далі ще необхідно? Якщо що, вибачте, бо, якби, ну окей, е, якщо ви чуєте звук, ну окей, ну не звертайте на це. Ну і далі вже робити, якби, ну, доробляти дім буду. І далі мені необхідно ще оце, ну, якби робити, ну, якби так, тому давайте робити. І так, що мені е, ще необхідно? Ну, дороб, ну, дороби, доробляти е, дім, ну, е, точений мідний, е, доробляти дім, ну, якби так, ну, тому давайте доробляти. І вже дороблений, і всім е, до побачення.